Хто такий духовний, як определяється, хто такий духовний. Ну, щодо оприділення, то мені подобається оприділення апостола Павла, хто такий духовний. Я зачитаю його перше Коринтян три, і він дав тут оприділення. Кого вважати духовним, а кого, е, а кому, ну, а кого плотським, що треба ще духовно рости. І ось він в третьому розділі пише перше Коринтян. А я, браття, не міг до вас говорити як до духовних, але як до плотських. Бачите, таку чітку різницю ставить зразу, що коли він в них був, то вони були плотські, а не духовні. А чого він так каже, він пояснює. Як до плотських, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти. Та й зараз ще не можете, бо ви плотські. Чого ж він так каже? А ось він пояснює. Якщо між вами заздрощі, суперечки, незгоди, то хіба ви не плотські? І чи не за людським звичаєм живете? Ось пояснення. Кого він вважає духовним, а кого він вважає плотським? Всі крапки над «і». Він вважає плотським того, того, того християнина, який ще не переміг всіх діл плоті, або, так сказати, ще не переміг своє его плотське, не переміг своїх всяких страстей, похотей. І вони проявляються заздрощі, бачите, каже тут, якщо у вас, каже, суперечки, незгоди, то рівень, духовний рівень такої людини називається плотський. Бо духовний вже не свариться, духовний вже не, за, не заздрить. О. Отак він оприділив. І ми читаємо Галатам п'ятому розділі, де тут апостол Павло розказує, що християнину треба перемогти, а що християнину треба набути, придбати, народити, зростити, щоб бути духовним. Ну, як духовний, то це, можна сказати, і сильний значить, як духовний значить, мудрий, як духовний значить, угодний Духу Святому. І він ось чітко нас закликає. І я хочу звернутися лише на одній там рисі е, характеру е, з дев'яти, які Дух Святий просить нас е, зробити. Але зачитаємо, що треба викорінити. Як людина прийшла до Бога, покаялася, то що треба викорінити? Може в людині бути цього багато, а може в людині бути цього мало.
От, але як би не було, сміття з хати треба все вивести, винести, щоби серце, храміна Духа Святого була чиста. І ось він закликає, п'ять дев'ятнадцять, що треба перемогти? Діла плотські, явні, це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, єресі, ненависть, вбивство, пияцтво, безчинство і таке інше, бачите. І ще цих бур'янів може бути багато в душі людини. Ось. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так роблять, Царство Боже не вспадкують. Тобто, якщо це сміття буде в людині, то воно буде людину тяготіти, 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 і ця людина може зійти з дороги вузької, впасти з дороги, духовно вмерти. От ті сказати, ці ракові опухолі вб'ють духовність людини. Це оце треба знищити. Своїми силами, як написано друге Петра один п'ять, то ви додайте всі зусилля ваші своїми силами, звісно, просити в Бога помочі. Не виходить своїми, просити в служителя, служителя, поконсультуйте мене і помоліться за мене, підтримайте, церква, підтримайте в молитві. Боротьба. Ну і треба це зробити. А далі, ось вона, внутрішня краса. Ось вона, ось воно, ядро щасливої людини. От кого правильно називати щасливим? Це той, який наповнив душу свою, серце своє ось цими дев'ятьма духовними цінностями. Оце людина і духовна, і прекрасна душею, бо є внутрішня краса, є зовнішня. І ми знаємо, як Соломон порівнює, коли є зовнішня краса, а внутрішньої нема. От, і він каже, що це як каблучка в носу в теї тваринки, яку годують на сало. Да? Коли є зовнішня краса, нема внутрішньої. Тому зовнішня порівнюється просто з каблучкою, яка, яку носить свиня. А внутрішня краса – оце цінність, оце цінність. І зовнішня, ну, якусь роль може ще грати, але особливу роль не грає для щасливої долі. Особливу роль не грає для щасливої долі. Зовнішня краса. Всю роль грає внутрішня краса для щасливої долі, для благословенного життя. І ось каже, двадцять другий вірш. Плід же духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. На таких нема закону. І можна сказати словами Петра, що таким людям відкриється вільний вхід в Царство Небесне.
Петра там теж є, як ми кажемо, лестниця Петра. Теж є Петра. Ось. То воно так приблизно там те саме. І там Петро так каже: вільний вхід в Царство Небесне. Отак буде цих дев'ять плодів, я, я вважаю, буде вільний вхід в Царство Небесне і велика нагорода в небесах. Ось. Кожен із цих плодів Духа, він не є альтернативою якомусь іншому з цих дев'яти. Кожен із них – це особливе благословіння в життя людини, яка це має. І в життя тих людей, хто біля цієї людини. Но в першу чергу, в життя людини, яка це має. Кожен із цих плодів, якщо людина його народить, його виростить, його захистить, і він буде цей плід у всій красі, дозрівший такий плід оцей, дозрівший, то кожен цей плід, він своє благословіння виливає на цю людину, на долю цієї людини. Кожен. І унікальний кожен, як і ми всі у Бога унікальні. Унікальний, ми не, ми не інкубатор цей, а кожен унікальний. Так і ці дев'ять плодів, вони унікальні в своєму благословінні. Кожен. Кожен. І основну думку я хочу сказати на основі цього. Дорогі друзі, <clears throat> коли ми дивимося на персонажів біблійних, які Дух Святий нам описує, їх життя і служіння, так? Коли ми от дивимося, їх аналізуємо, їхнє життя нам Дух Святий показав, показав, показав. І от ми коли знайомимося з їхнім життям, біографією їхньою, скільки нам Дух Святий дозволив побачити, то знаєте, який можна висновок вивести з цього всього? Що в загальному сказати, що їхня духовна зрілість, їхня духовна зрілість важливіше їхніх талантів, їхніх дарів, їхніх посад, їхніх ресурсів, їхньої зовнішньої краси. Вірність найдорожче. Все це чудово, коли в людини є таланти прекрасні. Людина талант. Дорогоцінність, так. Коли в людини є дари, вона з Богом говорить, як я з вами зараз. Цінність? Так, велика цінність. Коли людина обіймає посаду прем'єр-міністра, царя, міністра, ще якусь високу посаду. Цінність? Цінність. Мудрий використає. Ресурси. Людина там мільйони має, золота багато, ресурси має. Цінність? Цінність. Це хорошо, коли є от, в житті людини це.
Авесалом красивий був, найкрасивіший мужчина в Ізраїлі. Приятно, що такий гарний мужчина. Приятно. Але всередині він був натура, ота, яка носить каблучку, у нього така натура була. І яка доля? На дубі застряг, там вбили його. І ось ми бачимо, люди, які мали оце все друге, такі інструменти для служіння, для життя, інструменти, коли вони не мали плодів духа, а особливо плоду духа цієї третьої групи, де третя група – це середина християнина, вірність, лагідність, здержливість. І вони, служачи Ізраїлю, тисячам Ізраїля, чи там виграють війни для Ізраїля, ворогів проганяють, чи там пророцтво велике мають. І коли вони не мали у всій красі, або не пильнували, щоби мати оцих плодів духа, і вони в своєму житті робили помилки, і деколи ці помилки були роковими, коли вони не мали оцих плодів. Наприклад, Валаам прийшов вночі до Бога, говорить з Богом. Це ж яка привілегія – чути голос Божий, говорити з Богом. Бог йому відповідає. Яка це висота, яка це привілегія, яка це честь. Але він ухилився дуже в срібло, в золото, в фінанси. Дуже ухилився, так захотів фінансів, що аж захотів обійти волю Божу. І ми бачимо, що це була рокова помилка, і на сторінках Євангелії він як ворог Божий. І за нього постраждав Ізраїль, що в один день загубилося двадцять чотири тисячі людей загинуло. І за те, що він захотів фінансів. Соломон, мудрість, це ж яка цінність велика і як добре. І коли оця мудрість небесна ушла з його серця, осталась мудрість душевна, земна, і він зійшов з дороги. А яка висота? А яка висота в нього була? Царський престол. Яке багатство було в Ізраїлі, що срібло в Єрусалимі рівнялося до звичайного каменя. Яка висота? А які мудрі притчі? Сьогодні вони актуальні, як ніби вони сьогодні написані. Тобто вони не старіють від плину часу. Висота, дорогоцінність. А чоловік не стримав оцього і ушов в сторону. І ушов в сторону. І прикро. І прикро. Єровоамові Бог дає десять колін. десять колін дає. Робить його царем.
І Єровоам уходить, вірність Богу не проявляє. І в кінці життя Єровоама, і потім в історії Ізраїля говорилося, що ти будеш так проклятий, якщо когось Бог проклинав там, як дом Єровоама. Вже воно вийшло в поговірку в Ізраїлі, що як жорстоко гнів Божий був вилитий на родство Єровоама. А висота, цар. Цар. А також приємно глянути на тих людей біблійних, які мали в своєму серці оцю рису вірність. Написано за Авраама, в Ніємії ми читаємо, ти знайшов його серце вірним перед тобою і з ним заключив союз. І ми бачимо батько всіх віруючих Авраам. Мойсей вірний у всьому в домі Божому. І як він прекрасно послужив. Може, він був слабий оратор, не такий, як Соломон, оратор він був. Але він вірність зберіг Богу все життя. І як він послужив, як він послужив для Господа і для людей. Так само апостол Павло каже до Тимофія, Бог дав милість бути мені вірним. І він був вірний Богу після покаяння. І як його Господь потужно використовував для слави своєї. Відкривались церкви, писались послання, яке життя значуще і цінне, і корисне, і благословенне у цього мужа. Потім, коли споглянути на команду апостола Павла, це молоді люди були, так само ми читаємо разів два-три в Новому Заповіті, що Тимофій, риса, вірний. Епафрас, в Біблії названо, вірний. Тихик – вірний. Силуан – вірний. Антипа – вірний. Маючи цю рису, Господь на них поклав відповідальність навіть єпископське служіння, що вони навіть їхали і в церквах пастирів ставили. На. Дивились за церквами. Вони були Божим інструментом, Божою рукою. Оце підкреслював Дух Святий, ми бачимо в Новому Заповіті, оце підкреслював, підкреслював Дух Святий, бо він з цими людьми міг далі працювати. Може, в них там здоров'я не було таке, як дуб, як кедр, як за Аморея написано в Амоса, як дуб крепкий, як високий, як кедр. Може, Тимофію він казав, трошки вина вживай ради немочі желудка. Десь, може, по здоров'ю він був слабенький. Може, фінансів дуже великих не було в цих братів. Може, там ораторських здібностей великих не було. Може, ще якісь оцих земних, другорядних цінностей життя не було в них. Може, посади вони не обіймали, такі як Даниїл, наприклад, чи Йосиф.
Але Бог з ними працював. Бог з ними працював. Вони на сторінках Біблії для нас висвітлені як дорогоцінні люди, як Божа команда. Ось тому важливіше над усе – це бути вірним Господу, мати оці плоди Духа, бути духовним, бути духовно зрілим. І Господи вияв-, Господу виявити вірність на кожному кроці життя. В притчі Соломона ми читаємо, що як прохолода від снігу в спеку, в жнива, так вірний посланець оживляє душу пана. Приємно, коли вірний посланець. І як Потіфарові було приємно, коли в нього домоуправителем був Йосип, вірний. І потім начальнику темниці теж було добре. Йосип керував цією темницею. І був порядок, і все, і краса. Начальник собі спокій мав. Як добре з такими людьми. І Богові так само. Я земний приклад приведу. Якщо наш телефон почне жити своїм життям, невірно виконувати вказівки, які ми йому даємо, що ми з ним робимо? У майстерню його відразу. Він нам не надо. Коли ми кажемо дзвони, він не дзвонить. Або дзвони Вадиму, а він дзвонить Юри, наприклад. Ми зразу його хопа. Майстру, він нам не надо. Коли мотор в машині не хоче робити, як нам треба робити, ми зупиняємося, шукаємо причину. Нам треба, щоб він вірно працював. Тоді авто їде. Нам, людям, так само всі речі. Оця штучка невірно працює, медіаслужителі її знімуть і до майстра, і на реабілітацію. Бо як працювати, як невірний, не, не озвучує? Він треба, щоб вірний працював. І так само Богу з нами. Сказав Бог, наприклад, Валааму, не йди, не йди, то мої люди. Не проклинай Ізраїль. А Валаам, а може, а може, а може. Ну йди. Тільки кажи те, що я сказав. І він каже те, що Бог сказав. Він благословляє Ізраїль, благословляє Ізраїль. Валаак сердиться. І він, щоб якось получити ту мзду неправедну, дає йому такий підлий, лукаву, підлу пораду, як нанести зло Ізраїлю. І це спрацювало. І двадцять чотири тисячі людей загинуло. Бо захотів дуже грошей. Ось. <clears throat> Тому хай Бог поможе кожному із нас, друзі, перевіряти себе в світлі Божого Слова. Перевіряти себе в світлі Божого Слова. Перевіряти себе, перевіряти себе в присутності Духа Святого. Перевіряти себе, можливо, через людей, які мають дари, щоб чути про себе думку Божу, як Бог до нас говорить.
На якому ми рахунку в Бога. Знаєте, перевіряти себе, робити духовний рентген. Як в Лаодикійській церкві зробили духовний рентген. І Лаодикійська церква вважала, що духовно в неї все прекрасно. Но коли був зроблений рентген духовний, то там була велика виявлена проблема, майже смертельна ситуація духовна. От, і поможи нам Господь собі робити ці духовні рентгени. Бо ж може бути таке, що ми вважаємо, що в нас все хорошо, а вже якась проблема, ну, закрастися, і ми її не побачимо. А може бути таке, що ми себе якби так заганяємо в асфальт, унижуємо себе, а насправді ми на доброму рахунку Бога. Насправді, Бог нас з нами так говорить, як нормально. І от коли чи пророцтво звучить, чи видіння, бути серед одарованих, щоб Духу Святому була можливість нам сказати слово. Нам сказати слово. І ми по цьому будемо судити себе. І я бажаю і благословляю кожного. Хай Бог поможе нам, щоб ми зростили всі плоди Духа, щоб наша душа була у всій красі. Внутрішня краса, щоб вона не була така якась заплямована, якась така темна, грязна, щоб в душі була краса небесна. Всі плоди Духа. Оце вона краса небесна. Поможи Господь кожному з нас. Як це Павло сказав до Тимофія, Бог дав мені милість бути вірним. Дай Бог милість всім нам мати всі ці плоди Духа, щоб душа наша дійсно була в очах Бога прекрасна, прекрасна. І щоб в нашому житті Господь знайшов нас вірними Його вказівкам, Його дорученням, Його волі, Його слову. Навіть, знаєте, коли Бог скаже, йди в Ниневію, і душа, як в Іу, як в Йони душа, ні, не піду в Ниневію проти волі Божої. <clears throat> То щоби не кит нас вів, віз в Ниневію, а ми самі себе заставили, Ростік, в Ниневію, бігом. Душа, не хочу, а розум каже, давай, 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 пішов. Щоб такий в нас був здоровий розсудок, <laughs> знаєте. Ось. Бо Іона віддався емоціям, пішов в другу сторону, то Бог мусив із-за любві, із-за любві йому послати підводний човен, який його завіз туди, куди надо. І він його завіз. От. Це теж Божа милість. Але сьогодні така тема була за зрілість, да, будьмо зрілими, зрілими духовно. І навіть якщо в душі якась є незгода, противлення, то щоб це не взяло верх, а взяло, взяло верх Боже Слово, Боже Откровення, Дух Святий. Хай нам поможе Господь. Благословінь вам. Амінь.